Всім привіт, народ, з вами я, Владик, і це виживання на одному блоці, серія 4, сезон 4. Так що сідайте поудобніше, зараз чек. І давайте доб'ємо, давайте наберемо на каналі 5000 підписників, на 5000 підписників вийде де кліп. До 5000 підписників залишилося, на момент запису цього відео залишилось 3990 підписників. Так що не забудьте підписатися на канал, поставити лайк під цим. Народ, я в цій серії не буду докопати оцього один блок. Я в цій серії хочу збудувати мобоферму. Мов десь того біля острова свого. Хочу збудувати мобоферму. Так що давайте зараз буду підготовляти ресурси. Все для спочатку мені потрібно, ну, поставити десь скриню, яку я буду якраз тут зложувати ресурси для того, щоб збудувати мобоферму. Давайте ось тут того ставимо. В цього скриню тепер я буду зложувати ресурси, які мені будуть знадобляться, щоб построїти ферму, мобоферму. Давайте почнемо з кругляку. Що цього хватить. Далі потрібно полублоки. Штук так стак. Полублоки є. Далі потрібні люки. Також стак. 4 воронки та 4 скрині. Так, є. 4 скрині, 4 воронки є. Також я візьму 12 смолоскипів. І ще потрібно 2 відра води.
Так, народ, я спустився зверху, щоб переставити тут того скрині з воронками і полублоками, бо я тут неправильно поставив, я поставив більше блоків, чим потрібно. І виходить так, що в мене не лишається пів хп, а я розбиваюсь просто з такої висоти. І моби розб'ються також. Також це ферма, ну, на стільки блоків це підходить ця ферма зараз на даний момент. Для того, щоб фармити ці ресурси лише з мобів, а не опыт. Але я хочу опыт фармити також. Також я зараз поставимо скрині на оцей вже блок. Поставлю скрині, на них воронки ось тако. Тепер буде удобніше до скрині заходити. Ось тако. Тепер сюди го полублоки потрібно поставити, але ось тут того мені потрібно поставити полублоки, щоб отако стояти і можна було і бити тако. Опа, бачите, ось ендермена, хопа, отако, опа, а через нього стріли. Є, жемчуг випав. Так, все, отакого буде. Я сподіваюся. Тепер мені потрібно жемчугом якось попасти сюди всередину. Опа, тако я попав сюди всередину. Тепер піднятися наверх за допомогою відра з водою. Так, народ, я все провірив, піднявся сюди наверх. Все я правильно зробив. Вже щойно, як бачите, в мене опять регенерація йде. Я вже провірив все, піднявся сюди доверху знову.
Там якраз вже пів хп в мене лишається. Так, дивіться. Тепер дуже уважно дивіться. Від оцього блоку, оцей, де я зараз оцей ламаю, де я стою. Його считаємо тако, дивіться. Його считаємо теж. Дивіться, виходить, вже два блоки, два вже блоки. Ось цього считається теж. Цього, де я зараз стою, считається теж, де я ось ламаю його. Він считається 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 блоків. Все. Також ще раз вам скажу, повторю, що цього блок, оцього считається, він считається як, його, він считається. Зрозуміло, він оцього блоки считається. Ось цього такого блоки, оцього считаються блоки. Також считайте. Те і оцього все, отако, як ось я з цих сторін зробив. Це ж тут застроюємо, зараз застрою і повернусь до вас. Так, ну, народ, все, я тут того зробив, все повністю застрою, народ. Ще раз вам скажу, що оцього, якщо що, блок считається також. Хоч він теж потрібно його считати. Це один блок, це ось другий ще. Такого в кожну сторону маєте відступити именно з цього блоком. Цей теж считайте, в кожну сторону потрібно відступити 9 блоків. Оцей засчитуйте. 9 блоків має бути. Це не 10, не 8, ні скільки. Именно 9 блоків маєте відступити від краю. Именно від цього. Якщо я ось, понімаєте, я скільки взяв, я його потратив весь. Добре, що я взяв більше, добув кругляку, грибку, чимось було раніше в мене. Добре, що я багато його добув. Бо якби я його не багато добув би, то мені зараз прийшлось би добувати ще б його багато. Так, дивіться, все, ось такого ви робите. От то має лишитися такі його чотири лінії по два блоки. Такі 8 на 2 блоки. Така лінія, 4 штуки має залишитися. Далі берете або крафтите 6 відер води. Ну, 6 відер крафтите і набираєте їх водою. Або робите, берете два відра води, або лід, що там у вас буде, берете, строїте таку конструкцію, як я. Сюди і сюди воду розливаєте, і все. І берете от кого воду набираєте, і все. Розливаємо, от такого розливаємо сюди воду, і все. Якщо ви правильно зробили, то у вас має вода розлятися правильно. Ось такого. Якщо ви би не зробили як правильно, то у вас або вода б розлялася б сюди всередину, або вона би от того десь зупинилася, або ще от того, або там десь тако зупинилася, якщо неправильно зробили. Я зробив все правильно, то в мене вода зупинилась там, де потрібно. Отако набираємо і розливаємо сюди також. Зі всіх чотирьох сторін розливаємо так воду.
Ну і потім ще я вам, ну, далі будемо строїти. Це ще не кінець. Це ще, ну, процентів 75 десь зроблено ферми. Ферми зі 100. 75% ферми зі 100 зроблено щойно. Ну, ми зробили. Я зробив 75% зі 100 я зробив ферми. Ну, ще потрібно, ну, робити ферму. Багато того кругляку йде. Але ще далі я зараз хочу освітити цю територію тут, щоб поки я тут строїв, ніякі зелені ні моби, які вміють взриватися, не заспавнилися. Бо якщо вони заспавняться, то дуже вже погано буде. Вони можуть мене і скинути тепер у люки. Дивіться, зомбі розумні в Майнкрафті, в них виходить, що є мозок. Бо я до сих пори думав, що в них нема мозку. Дивіться, якщо ви дивіться, зомбі, ну, давайте предположимо, ну, давайте тако. Спавниться зомбі, він йде сюди, йде, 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 і доходить сюди, от кого, його, як я зараз, ось тако, і все. Він сюди не впаде, бо зомбі, як я кажу, є мозок, він не впаде, ну, він бачить, що тут блоку немає і не буде падати. Його може лише штовхнути, і він впаде. Але щоб він пішов далі, потрібно поставити ось тако люки. Ставити люки і зараз цього люки. Ось такого закриваєте люки. Зараз я цього і зламаю лишній люк, бо він не потрібен. Тут тако ставите люки. І зомбі, вважає, ну і любий моб в Майнкрафті вважає, що це повноцінний блок, бо люк ось він закритий тільки. Але хітбокс у нього, ось тут того знаходиться хітбокс. І зомбі вважає, що це повноцінний блок, йде і отако падає. Падає, і все. Так, вам стаку якраз то хватить. Стаку хватить вам, щоб достав, щоб зробити як я. І все. І от кого відкриваєте люки. Оце у мене люк неправильно стоїть. Зараз. А, в мене тут два люки неправильно стоїть на цій стороні. Перестав йти, день настав. Став. Чи я не. А я не пам'ятаю. Не дійшов, коли я почав підніматися, чи ні. Я вже забувся. Ставлю цілий останній люк ось сюди і все. Все, у нас тут все почти готово, бо осталося лише стіни доробити і кришу.